Привіт-привіт! Я Тетяна. І ще хочу зробити такий розклад, подивитися, що відбувається в Кремлі. На нашу владу я вже подивилася, і я маю на увазі саме там, де приймаються рішення, там, де хто сидить, як то кажуть, моя хатка з краю, я нічого не знаю. Ну, це нам не цікаво. А саме цікавить та верхушка влади, яка приймає рішення. І наразі в Кремлі. Так, що відбувається в Кремлі? Верхушка влади. <clears throat> Ну, загалом, то це е, досить е, такий стабільний клан, хочеться сказати. Тут на дні колоди карта родини, карта роду, карта сім'ї, карта е, достатку. То це якась така певна сім'я. Хм. Цікаво. <clears throat> Але це як якась така незріла особистість. Якби я питала на людину, то я б сказала, що це незріла людина, у якій всередині ще грає дитинство. Така творча, легковажна.
Угу. Е, і все, що їх цікавить, це їх цікавлять гроші. То карта грошей, карта грошей, карта е, матеріа... ну, шансів, певних подарунків, долі там, як завгодно. І, е, ну, те, що я і казала, кажу, що картинка може бути одна, а насправді може бути зовсім інша під тією картинкою. Вони, е, те, що йде війна, вони приховують так, як і було завжди. І хоча та війна, вже всі все поняли, і всі все зрозуміли, але все одно, все одно воєнні дії, вони е, приховують, ну, або просто про них от не розмовляють. І я тепер розумію, чому тут карта от дитини. Тобто вони грають. Вони отако грають на дурачка. І вони від партнерів шукають, шукають гроші і шукають підтримку. Хоча самі досить так непогано себе почувають. <clears throat> Але дивно, <laughs> на цьому все і закінчується.
Ну, я хочу сказати, в думках в них наступ. Он як цей лицар мечів. Причому наступ такий хаотичний може бути. Може, зненацька буде щось. Або наступати, або навіть і летіти. Е... На серці в них багато емоцій, а переживань, мабуть, за свою родину, за своїх от дітей, рідних і близьких. Хм. Ну, а в справах в них повне болото. Багато, ну от я ж кажу, багато обману. І у них у самих багато страхів. Ну і знов карта, ще одна карта каже, що вони е, от заспокоюються тим, тим, що вони, карта шута, вони грають на дурачка. От вони просто, вони просто щось таке от роблять, роблять. В них, от по цим картам, я не бачу, щоб в них були якісь плани. Я не бачу, щоб в них були якісь стратегії. В них можуть бути масштабні атаки. В них у самих можуть бути якісь між ними склоки. Ну, тобто там щось робиться. І І вони, єдине, що вони, от, єдине, про що вони думають, це про те, як, ну, от, дати шанс своїм сім'ям, як зберегти, тому що їм йде обнулення. Всі, це от одна єдина карта, <laughs> перша, да, стабільності. <clears throat> Ну, от ще карти. Хоч там і рід, хоч там і клан, але їм треба захищатися. І вони в очікуванні домовленостей. І я ж кажу, от виходить, що дуже багато ІПСО, дуже багато всякої муті, всякої такої неправдивої ложної інформації, багато страхів стосовно е, військових, стосовно воєнних дій. <clears throat> І вони, і вони, як і в минулому, вони е, приймають такі рішення тримати всіх е, в страхах і залякувати, розказувати навіть те, чого немає, тобто подавати неправдиву інформацію через медіа. І по цим картам я хочу сказати, от так, глянула щось і побачила, тут може йти загроза прям цілим сім'ям. От якщо брати отак, то в нічний час може йти така неочікувана загроза прям цілим сім'ям. Вони для себе шукають якісь шанси. Якісь шанси, якісь гроші. І все, що вони роблять, це такі рішення наспіх. Це такі дурні всякі рішення, які можуть от виникати зненацька. Необдумані вчинки.
Але от погано те, погано те, що вони загрозливі. Тому що в них в думках саме, от саме нанести загрозу, саме посіяти паніку, посіяти хаос. Ну, безлад, безлад в них там. І як же ж вони добре, як же ж вони добре оце приховують, е, ну, те, що йде війна. Я не знаю, тут прям дітям такі, одні дитячі карти. Одні дитячі карти, от прям, прям сім'ям, дітям загроза йде. Причому неочікувано. Може, <clears throat> через якісь подарунки, може, через якусь воду, якась неправдива ложна інформація. От буде, скажуть так, а там буде е, цей, ну, небезпека. Ну, якось так. Якось так. Щось мені прям не хочеться на цьому. Що буде в ітозі? Який буде ітог? Та будуть жертви. Що тут буде? Мені, звісно, хочеться сказати, що буде крах їхнім планам.
І прийдеться їм захищатися, і буде багато прильотів. Але якось це все через певний час. Ну, будемо надіятися. Будемо над... Тут, тут, тут карти, вони якось розтягнуті трішки. Що плани їх рухнуть. <clears throat> І, так би мовити, очікуйте, що буде багато летіти. Але трішки туди пізніше. Карти такі активні. Може так повернутися, що те, що вони хочуть зробити, воно якраз проти них повернеться. І прийдеться їм дуже несолодко. Ну, якось так. <clears throat> Будемо надіятися. Будемо надіятися. Всім пока. <clears throat> Дякую за увагу.